Забрела в хащі. Тут і пеньок для відпочинку, і малина, і вишня, і алича, так багато всього. Але тут просто спокійно, подальше від машин, від гулу людського, хоча район віддалений, район Рясне один у місті Львові. І я чому вирішила ці дерева оглянути, порадіти і подихати ними, тому що був в житті момент, коли я зрозуміла, що кожна людина має своє дерево. Є, звичайно, наука, дендрологія, яка вивчає дерева, і де багато розповідається про те, яким знакам зодіаку підходить яке дерево. Але якось на Кайзервальді я проходила мимо і раптом зірвалася, побігла до берези, обняла її і сказала: це моє дерево. На той час хвилювали проблеми щитовидної залози, пройшло багато років, можливо, двадцять. І коли я ходила саме до цієї берези, до інших ні, тільки до цієї, яка визначилась сама, далася мені в руки. Я її обіймала, і я чула шум моря, я чула відповідь, ніби внутрішній голос, відповідь на ті питання, які, які мене хвилюють. Отож, любіть дерева.